З нагоди п'ятої річниці створення обласного кардіоцентру в Черкасах відбулася наукова конференція. Питання діагностики та лікування серцево-судинних захворювань учасники обговорили разом з представниками Міністерства охорони здоров'я та провідними столичними фахівцями. Перш ніж розпочати наукову роботу, гості відвідали сам центр. Вражені оснащенням, рівнем кваліфікації кардіологів та умовами перебування в центрі вони назвали заклад унікальним. Деталі зустрічі у сюжеті далі.
Відомих спеціалістів з Києва на подвір'ї нової будівлі кардіоцентру зустрічає головний лікар Світлана Журба. Гостинно запрошує відвідувачів оглянути заклад. У новому приміщенні працюють лише чотири місяці, як комплексна кардіологічна служба з травня дві тисячі четвертого року.
За рік проходить тут лікування приблизно біля чотирьох тисяч хворих. Амбулаторно-поліклінічну допомогу ми надаємо двадцяти п'яти тисячам хворих, які приїжджають до нас на консультацію з різних куточків нашої області.
Нове приміщення кардіоцентру може прийняти більше сотні хворих. На лікування до Черкас їдуть із інших областей. Сучасні методи лікування, які центр пропонує своїм пацієнтам, вражають навіть столичних лікарів. Черкаський центр має електрофізіологічну лабораторію, ангіографічний комплекс та дистанційно-консультативну систему «Телекарт», яка передає електрокардіограми з районів до центру. Серед можливостей черкаських кардіохірургів – проведення операцій на відкритому серці, коронаровентрикуло- і аортографій, стентувань і ангіопластики коронарних артерій. Останнім часом збільшуються обсяги тромболітичної терапії в перші години інфаркту міокарду.
Тут, мабуть, як ні в якому іншому підрозділі кардіологічної служби України, хворий, поступивши, може отримати усю допомогу. І допомогу кардіолога, і інвазивного кардіолога, і кардіохірурга. Це, на мій погляд, досить унікальна така організація, тому що навіть в Києві існує окремо інститут серцево-судинної хірургії і інститут кардіології.
Єдиний недолік передового лікування людей з серцево-судинними патологіями – його висока ціна.
Этих пациентов не могут лечить бесплатно, то есть за счет государства. Сердечная хирургия и вообще кардиологические больные – это самая наукоемкая и самая дорогостоящая отрасль медицины во всем мире.
Втім, у Черкаському центрі витратними матеріалами під час лікування пацієнти забезпечені майже стовідсотково.
Я должен официально заявить и от всей души, что жителям Черкасской области очень повезло, что есть такой центр.
Ірина Гришко, Василь Саєнко, ВІККА. Новини.